Нова практика для України, нова сторінка для судової реформи, новий етап у розгляді справ. І головне – спрощення життя для багатьох українців. Усе це може чекати на нас з вами, за переконанням депутатів, після прийняття закону про медіацію. Поки ж закон прийнятий у першому читанні. 238 за, рішення прийняте. Обговорення у парламенті тривало більше години. Що ж таке закон про медіацію, з чим, так би мовити, його їдять і головне, чим він допоможе простим українцям. Автори законопроекту переконують, це нова і дієва альтернатива судам. Тобто при розгляді певних справ люди можуть не подавати позови, а звернутися до людини, яка називатиметься медіатором. І ця людина допоможе сторонам домовитись і врегулювати конфлікт без довготривалих судових тяжб, які, як відомо, часто затягуються на роки.
Це фактично структуровані переговори, коли дві сторони намагаються самостійно, добровільно обрати фахову людину, медіатора так званого, і далі за допомогою нього вирішити свій конфлікт.
Впровадження інституту медіаторів, за переконанням авторів законопроекту, допоможе розвантажити суди і підвищити рівень довіру до суду та суддів. Що стосується справ, які можуть розглядати медіатори, до їхньої компетенції входитимуть, наприклад, господарські справи, проблеми поділу майна, вирішення питання опіки над дитиною.
Суд завжди наносить на обидві сторони, і на чоловіка, і на жінку, дуже несприятливі наслідки. І дуже часто після розлучень люди просто виходять ворогами. Медіація дає можливість фактично зберігати відносини, зберігати сім'ю, а головне – зберегти дитину і її психіку. Те саме стосується господарських справ.
За ідеєю, медіатором може бути навіть людина, яка не має юридичної освіти, а сам процес медіації, на відміну від судового розгляду, можливий лише за згоди обох сторін. Медіатори не матимуть права розглядати справи, які стосуються тяжких злочинів. Закон прийнятий у першому читанні, до нього було досить багато зауважень, однак автори закону пообіцяли все врахувати і після розгляду проекту в комітетах підготувати виправлений документ до другого читання у Верховній Раді.